Вітаю! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я збираюсь поговорити з вами про відкриття інтернет-магазину, що для цього потрібно та на що треба звернути увагу підприємцю, коли він вирішив оформити інтернет-магазин. Поїхали! Питання відкриття, оформлення та обрання групи спрощеної системи оподаткування я вже розглядав у попередньому відео, посилання на яке ви можете бачити зараз вгорі екрану. Маю лише сказати, що ФОП має пам'ятати, хто його клієнт, коли починає свою діяльність. Якщо, скажімо, ваш клієнт – це проста людина, яка має на меті просто купити щось для себе у вашому магазині, скажімо, ви відкрили магазин на промі, і там у вас є сторінка, на якій ви викладаєте свій товар, де можуть купувати звичайні люди. Тоді ви обираєте другу групу єдиного податку і торгуєте собі спокійно. Якщо ж ви хочете чогось більшого від життя, і ваш інтернет-магазин займається оптовою торгівлею і продає товари не тільки простим людям, але й компаніям, то ви мусите обрати третю групу єдиного податку. Або ж загальну групу, дивлячись від того, які у вас обороти. Стосовно кодів КВЕД. Зазвичай для інтернет-магазину обирають два коди. 4791 – це роздрібна торгівля, що здійснюється компаніями шляхом поштового замовлення або через мережу інтернет. І 4799 – інші види роздрібної торгівлі поза магазином. Також ви маєте пам'ятати про документи. Жодна діяльність не може бути проведена без документального забезпечення. Якщо ви ФОП, то вам достатньо мати при собі два документи. Перше – витяг про реєстрацію фізичної особи підприємця, або в паперовому, або в електронному вигляді. І витяг з реєстру платників єдиного податку, якщо ви ФОП спрощеної системи. Якщо ж ви вирішили для свого інтернет-магазину оформити ТОВ, то вам необхідно визначитись з назвою, розміром статутного капіталу, складом засновників, а також розробити установчі документи товариства. Мається на увазі статут підприємства.
Повертаючись до питання документів ФОПа, треба не забувати також про книгу обліку доходів. З 1.01.2021 року ФОПи мають право не реєструвати книгу обліку доходів у податковій. Але книгу вести треба, тому що податкова все одно вимагає записи про ваш дохід, на основі чого ви потім заповнюєте річну декларацію. Вести книгу можна або в електронному варіанті, або ж у паперовому, або ж продовжувати заповнювати стару книгу, якщо у вас вже така книга була раніше зареєстрована. На що ще слід звернути увагу на етапі створення і реєстрації інтернет-магазину? За необхідності ви можете зареєструвати знак для товарів і послуг або принаймні замовити розробку логотипу інтернет-магазину, уклавши відповідний договір. В додаток бажано заздалегідь ознайомитись з договорами поставки, за якими будете отримувати товар для продажу. Звісно, за умови, що купуватимете товар для подальшого продажу офіційно. Особливо уважно вичитуйте положення договорів поставки про якість товару та умови його повернення постачальнику. Пам'ятайте, що не всі товари підлягають вільному цивільному обігу. Для продажу певних видів товарів потрібна наявність спеціальних дозвільних документів та ліцензій. Наприклад, це стосується продажу фармацевтичних товарів. Аналогічна ситуація і з наданням послуг через сайти або програмні додатки. Тепер поговоримо про РРО. Коли ж його треба використовувати? Торгівля через інтернет-магазин характерна тим, що замовлення товару відбувається в онлайн форматі, а оплата і отримання товару відбуваються не одночасно, як це можемо спостерігати в звичайних стаціонарних роздрібних точках. В онлайн-торгівлі існують кілька способів прийняття оплати від покупця. Перше. Безготівкова оплата на розрахунковий рахунок. Ви даєте номер свого рахунку в форматі IBAN, і в такому разі використовувати чи то РРО, чи ПРРО не потрібно. Підтвердженням оплати та доказом здійснення розрахункової операції є квитанція банківської установи. Це стосується і онлайн-торгівлі. Накладний платіж після оплати. Фіскалізувати чек обов'язково потрібно в момент оплати. Фіскалізацію в такому випадку проводить поштова інстанція, яка видала покупцю його покупку. Тому потурбуйтесь наперед про те, як буде відбуватись фіскалізація продажу у випадку після оплати. Тут є два варіанти. Або підписати договір з поштовою службою про перерахунок коштів на ваш рахунок безготівковим способом, чи отримати Усі платежі сумарно з відповідним звітом від Нової пошти про всі прийняті платежі від вашого інтернет-магазину. Фактично, вам уже не потрібно буде фіскалізувати усі операції повторно. І третій вид оплати – це оплата замовлення через інтернет-еквайринг. Ну, тобто це оплата карткою на ваш рахунок. Картка Visa або ж Google Pay, MasterCard, Apple Pay або ж Privat24. Найкращим варіантом фіскалізації продажу у такому випадку є інтеграція функціоналу сайту. Тобто, от, наприклад, якщо ви працюєте на промі, то вони пропонують інтегрувати такий сервіс, як вчасно каса. Я зі свого досвіду можу сказати, що дана служба ідеально підходить для невеличкого інтернет-магазину на промі. Якщо ж ви займаєтесь дропшипінгом, взагалі, що таке дропшипінг? Це продаж чужих товарів, і цим ви відрізняєтесь від звичайної торгівлі. Дропшиперу не потрібно купувати товар, орендувати склад і контролювати доставку. Його завдання – просувати товари і шукати клієнтів. Всім іншим займається постачальник. Схема дропшипінгу для інтернет-магазинів досить проста. Продавець вибирає товари з каталогу постачальника і завантажує на торговельний майданчик. Це може бути от або власний інтернет-магазин, або та ж сторінка в соцмережі, або ж сторінка на платформі по типу Бігля чи того ж Прому. Додає до ціни постачальника свою націнку, розмір якої визначає його заробіток, просуває товари і знаходить клієнта. Коли клієнт робить замовлення, продавець передає інформацію про це постачальнику. Постачальник упаковує товар і надсилає його клієнту. Тобто, як бачите, дропшипер виступає навіть не як продавець, а як посередник між продавцем і клієнтом. Як же ж в такому випадку бути з документами і з РРО? Питання, на жаль, дотепер не врегульоване, але є офіційна інформація від ДПС про те, що суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції за товари, оплату, за які здійснюють з використанням мережі інтернет, з 1 січня 2021 року зобов'язані проводити розрахункові операції на повну суму купівлі, надання послуги через зареєстровані, опломбовані, в установленому порядку та переведені до фіскального режиму роботи РРО та видавати покупцеві розрахункові документи.
Питання спірне, але можна його вирішити кількома варіантами. Перше. Підписати договір з постачальником на отримання комісії від продажів і перевести усі оплати на ім'я виробника чи постачальника. У такому разі дропшиперу не потрібен РРО та ПРРО. Друге, продовжувати комерційну діяльність через інтернет, оформивши офіційні продажі через свій ФОП та зареєструвавши господарську одиницю інтернет-магазину. У випадку ПРРО слідувати загальним правилам фіскалізації щодо електронної комерції. Тобто ви ведете звичайну діяльність по торгівлі і пробиваєте кожну продаж через РРО або ПРРО. Тобто, ну, наприклад, у вас на промі є сторінка, ви там по схемі дропшипінг торгуєте одягом. В такому випадку вам необхідно скористатися ПРРО і на кожен продаж оформлювати чек через вчасну касу, через будь-який інший ПРРО. На цьому все. Відео вийшло доволі довгим, я його дуже довго робив, 2 тижні цілих. Прошу вибачення за це. На це вплинуло те, що зараз відбувається в Україні, плюс я трошки прихворів, якщо чесно. Але хочу подякувати тим людям, які пишуть мені в Директі, задають питання. Це надихає мене на те, щоб не опускати руки, продовжувати працювати. Велике вам дякую. Хочу всім, хто дивиться відео і хто підписаний на канал, сказати, що я дуже вам вдячний. Будь ласка, не нехтуйте правилами поведінки під час повітряної тривоги, бережіть себе. Все буде Україна. Слава Україні! Хай вам щастить! Не забувайте підписуватись на канал і писати коментарі. Якщо вас зацікавила якась тема, чи у вас просто є якесь запитання, уточнення по відео, не треба зволікати, пишіть, я всі коментарі читаю. Плюс ви можете написати мені в інстаграм-каналі, в Директі, будь ласка, посилання внизу. Бережіть себе.